Пеня за несвоєчасну сплату аліментів. Ми стикаємося з тим, що дійсно є дуже погана тенденція, коли взагалі не сплачуються аліменти. І в даному випадку, який єдиний такий алгоритм дій і механізм дій для того, щоб фактично отримати аліменти, так? Це нарахування пені за несвоєчасну її сплату. Що це таке? Це коли, наприклад, у вас є боржник, який не сплачує аліменти, не сплачує це рік, два, три, п'ять, незалежно, або робить це не систематично, так, раз в 3 місяці, то відповідно ви маєте право нарахувати пеню. Це 1% від суми платежу за кожен день просрочення. Наприклад, ви там мали отримати в вересні суму аліментів, не отримали, отримали її в листопаді. За весь час з першого дня наступного місяця, тобто з 1 жовтня, по фактичну дату оплати ви можете нараховувати 1% за кожен день просрочення. І фактично це є та санкція, яка може допомогти вам отримати більше грошей на дитину. Отже, якщо вам потрібна допомога з тим, що вам не систематично або взагалі не сплачують аліменти, звертайтесь і знайте, захищайте свої права.